Вітаю! Для самостійного заняття пропоную добірку дрібних швів. Оксамитовий шов найменшого розміру виконується згори донизу. Тамбурний шов виконується знизу до гори. Можна використати інші різновидності тамбурного шва. Косі стібки на півхрестик один на два або один на один. Малі хрестики, виконані один на один, довгі хрестики один на два. Шов рококо або обкрутка виконується знизу до гори. Вузлики можна використати найрізноманітніші, які ми з вами вивчали. Затяганка теж можна використати різних розмірів. На одну ниточку тканини, на дві ниточки тканини. Ось кривулька або ламана лінія. За допомогою таких швів ви можете формувати найрізноманітніші колодочки, розміщаючи ось ці шви почергово в певній послідовності. Робота творча, цікава, успіхів!